І так, верхній корпус і дах мого японського вулика. На самий верхній корпус не кладеться ніяка перегородка. Кладеться, я вже показував, ось така планка. Можна зробити початки вощиною, щоб бджоли було легше орієнтуватися, а як ні, бджоли і так прекрасно на це чіпляють стільники і тягнуть. Значить, ми ложимо так планку. Тут у нас виходить зверху проходи до сантиметра, ось ця відстань цих планок. І сам дах. Сам дах складається у мене ось так він виглядає. Плоский, зверху покритий. Зверху він покритий рубероїдом простим, просмалений. Всередині я обов'язково весь дах утепляю. Маю ось такі куски екструдованого пінопласту. Його сюди вставляю, і він прекрасно служить на вулику. Значить, прямо на цю планку ложимо ще целофан, так як я використовую, хтось не використовує, хтось ложить сам якийсь холстик і накриває. Ось так і він зверху виглядає.